У різних частинах світу існують давні кам'яні комплекси, які важко вписати в усталені уявлення про рівень знань і можливостей ранніх суспільств. Їхня складна структура, продумана геометрія та астрономічна орієнтація викликають сумніви в тому, що вони є випадковими або суто утилітарними спорудами. Такі об'єкти опиняються на межі між прийнятими науковими поясненнями та питаннями, на які досі немає однозначних відповідей. Gunung Padang розташований в Індонезії. Об'єкт відомий із початку минулого століття, а систематичні археологічні дослідження активізувалися у 1970-х роках. На поверхні знаходяться тераси, сходи та платформи, складені з базальтових колон, орієнтованих у певному порядку, що вже саме по собі відрізняє його від звичайного природного пагорба. Ключова сенсація пов'язана з геофізичними дослідженнями. Георадар і сейсмічні методи показали, що під видимими мегалітами розташовані щільні підземні структури, які мають форму шарів або рівнів. За даними індонезійської дослідницької групи, щонайменше три будівельні фази знаходяться на різній глибині, що може свідчити про тривале використання або перебудову об'єкта. Найбільш спірним є питання датування. Радіовуглецеві аналізи зразків ґрунту та органічних залишків, взятих між кам'яними шарами, дали дуже широкий діапазон дат – від приблизно 2-3 тисяч років до 9-11 тисяч років, а в окремих інтерпретаціях навіть до 20 тисяч років. Саме ці найдавніші дати викликали різку критику, оскільки вони суперечать загально прийнятому уявленню про рівень розвитку людських спільнот у пізньому палеоліті. Офіційна позиція багатьох археологів полягає в тому, що найдавніші шари можуть бути природними геологічними формаціями, а людська діяльність обмежується верхніми терасами, які датуються не раніше кількох тисяч років тому. Альтернативна точка зору стверджує, що внутрішні шари мають ознаки штучного укладання каменю. Вони також звертають увагу на наявність порожнин і аномалій усередині пагорба, які можуть вказувати на камери або заповнені проходи. На сьогодні Gunung Padang залишається об'єктом обмежених розкопок. Повного археологічного розкриття не проводили, тому жодна з версій не може бути остаточно підтверджена або спростована.
Піраміди Гуїмар розташовані на острові Тенеріфе, одному з Канарських островів, і являють собою комплекс із шести ступінчастих кам'яних споруд. Вони побудовані з вулканічного каміння без використання розчину і мають чітку терасовану форму, що одразу викликає асоціації з пірамідами Мезоамерики, хоча географічно і культурно це зовсім інший регіон. Довгий час офіційна версія стверджувала, що піраміди Гуїмар є звичайними сільськогосподарськими терасами 19 століття, зведеними місцевими фермерами під час розчищення полів від каміння. Цю думку підтримували тим, що подібні кам'яні тераси справді зустрічаються на Канарських островах. Однак проблема полягає в тому, що більшість таких терас не мають чіткої геометрії, симетрії та орієнтації, тоді як піраміди Гуїмар виглядають надто впорядкованими для випадкових аграрних споруд. Серйозний інтерес до комплексу виник наприкінці ХХ століття, коли норвезький дослідник Тур Гейєрдал звернув увагу на їхню структуру та просторову організацію. Під час досліджень було встановлено, що головні піраміди зорієнтовані на астрономічні події. Зокрема, з верхньої платформи однієї з них можна спостерігати захід сонця в день літнього сонцестояння, причому світило ковзає між вершинами гір, створюючи візуальний ефект, який важко вважати випадковим. Також зафіксовані орієнтації, пов'язані із зимовим сонцестоянням. Археологічні розкопки мали лише поверхневий характер і не дали однозначного датування. Не було знайдено артефактів, які б точно вказували на їхній вік. Існують версії, які розглядають піраміди Гуїмар як частину значно давнішої атлантичної традиції монументального будівництва. Можливо, ці споруди є свідченням діяльності невідомих цивілізацій, сліди яких були частково втрачені або перекручені пізнішими культурними нашаруваннями. Chankilio в пустелі Атакама на півночі Перу – це комплекс, який одночасно вражає і ставить у глухий кут науковців. Лінія з 13 кам'яних веж, що тягнеться вздовж гребеня хребта, створює відчуття свідомого проекту, розрахованого на спостереження небесних циклів. Вежі зорієнтовані так, що сонце під час літнього та зимового сонцестояння сходить і заходить, перескакуючи між ними, утворюючи природний календар, точність якого перевершує будь-які очікування для культури того часу.
Офіційна археологія датує комплекс приблизно третім тисячоліттям до нашої ери і пояснює його як ранній приклад сільськогосподарської астрономії або ритуальної практики. Проте детальні дослідження вказують на невідповідності. Науковці визнають точну орієнтацію веж, складні платформи та акуратне укладання каменю, але водночас уникають формулювати висновок про більш високий рівень знань їхніх творців. Під пірамідами та терасами можуть ховатися сліди старіших споруд або прихованих камер. Однак масштабні розкопки майже не проводилися, а більшість досліджень обмежується поверхневими оглядами та топографією. Додаткову загадку створює відсутність артефактів, що могли би пояснити, хто і навіщо будував комплекс. Місцеві дослідники та археологи вважають, що комплекс міг мати ритуальні, астрономічні або календарні функції, але відсутність прямого матеріального підтвердження змушує офіційні джерела уникати сміливих тверджень. Подібні комплекси змушують визнати, що минуле було менш простим і лінійним, ніж це часто подається. Обмежені дослідження та обережні інтерпретації не дозволяють повністю зрозуміти їхнє походження і призначення. Саме ця невизначеність підкреслює головне: історія людства все ще містить прогалини, які потребують відкритого й уважного переосмислення. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підпишіться та діліться своїми думками в коментарях. А також приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.